Вітаю, піпли! В цьому відео будемо рахувати чужі гроші. Ну, що може бути приємніше? Я покажу приклади того, що трапляється, коли геймерська індустрія вирішує не рахувати гроші, коли замість того, щоб економити на кожному полігоні, компанії витрачають сотні мільйонів доларів, щоб створити гру. Так, гру, не космічну станцію, не нову вакцину, а гру, в яку, може, й не всі будуть грати, але точно всі про неї почують. Ну добре, це звучить пафосно, бо ніби YouTube так любить в першій половині відео. Та все ж частково це правда. Я зібрав найдорожчі відеоігри в історії, звісно, за відкритими джерелами, тож можливі неточності, але загалом картину скласти можна, про які ви точно чули, адже давно відомо, що реклама невід'ємний аспект більшості діяльності, продуктів, товарів, якщо не усіх. І в іграх вона працює саме на те, щоб ви почули про неї, навіть якщо не граєте взагалі. Колда на куполі Вегасі. Та будь ласка, гра $100 коштує, дозволити собі може. А скільки ж тоді розробка? Про це далі у відео. Завчасно дякую за лайк та підписку, якщо вперше на каналі. Всім спонсорам та патронам в описі знайдете всі потрібні посилання. І давайте розпочинати. Почнімо з майбутнього. GTA 6 ще не вийшла, але вже стала найдорожчою грою в історії, і це дуже і дуже вірогідно виявиться правдою. За офіційними документами Take-Two активна розробка триває з 2020 року, хоча підготовка почалася ще в 2018-му. На розробку і маркетинг планують витратити щонайменше 2 мільярди доларів. Хочете прикол? Це більше, ніж пішло на будівництво найвищої будівлі в світі Бурдж Халіфа. Та більше того, сама гра розробляється вже довше, ніж та будувалася. Будувалася вона 6 років, це фантастика. Rockstar традиційно тримає все в таємниці, але за витоками інформації ми вже знаємо, що це буде гра з найбільш деталізованим відкритим світом, в якому живуть тисячі NPC з власними маршрутами, розпорядками і поведінкою. А ще це буде перша гра в серії з головною героїнею. І загалом кожний реліз GTA супроводжується перевертанням індустрії або таким історичним моментом. Цього разу навряд чи буде виключенням. Тому такий бюджет загалом цілком виправданий, зважаючи на статус компанії та популярність серії. Чи зможе гра за 2 мільярди окупитися, все ж лишається питанням. Наступний рекордсмен Star Citizen, гра, яка офіційно навіть вийти ніяк не може, але вже зібрала понад 800 мільйонів доларів від гравців. Це найбільший краудфандинговий проект в історії, і, схоже, його автори вирішили ніколи не закінчувати розробку. Боюся наговорити, бо це елементарно вигідно, допоки працює. Для чого засипати золоту жилу, якщо можна розробляти її вічно? Зі сторони розрабів зрозуміти можна. Починався Star Citizen як симулятор космічного пілота, але з роками перетворився на щось схоже на Second Life у космосі. Тут і торгівля, і стрілянина, і дослідження планет, і навіть громадянство. Станом на 2025 рік, за офіційною статистикою, завершено 69% контенту. Гравці вже змогли пограти в окремі модулі, і навіть знаю тих, хто гру хвалить, мов для когось це дійсно те, що вони чекали довгий час.
Такий собі ультрасим в космосі, але повноцінного релізу нема досі. Унікальність проекту все ж у прямій підтримці гравців. Люди не просто купують гру, вони купують кораблі, скіни і навіть внутрішньоігрові кампанії. Один гравець може вкласти в гру кілька тисяч доларів, а іноді й десятки тисяч. Це не просто гра, це буквально вже якийсь культ, що постійно приносить гроші в реальному часі. Ще одна фантастика. Якщо ви стикалися з думкою, що лише AAA проекти можуть коштувати сотні мільйонів доларів, ловіть Genshin Impact. Коли вона вийшла у 2020 році, її всі назвали аніме Зельда для мобілок, але китайська студія MiHoYo, якщо я правильно назвав, щось знала і вклала в гру понад 100 мільйонів ще до релізу. І це був тільки початок. За кілька років підтримки та оновлень бюджет гри перевалив за 900 мільйонів доларів. Genshin – це гра-сервіс. Щомісяця новий івент, новий персонаж, нові костюми, новий регіон. Усе це зі студійною озвучкою, музикою з оркестром і промоакціями. Відкриті локації постійно оновлюються, а сюжету тут більше, ніж у деяких телесеріалах. Коротше, гра загалом теж побудована на тому, щоб функціонувати якомога довше і компілювати навколо себе якомога більше грошей. А ще це безкоштовна гра. Але вона заробляє мільярди щороку, все, мабуть, завдяки гача механіці, яка змушує гравців витрачати гроші на шанс вибити улюблену вайфу. Але якщо серйозно, все тому, що це мобільний free-to-play. Хоча насправді така тема дієва ще з часів Clash of Clans, де теж або чекай 2 місяці, або заплати і отримуй тут і зараз. І теж, до речі, нереально прибуткова іграшка, але точно назвати суми там важко. Серія Call of Duty – це як щорічний марафон на виживання від Activision. І кожен новий реліз – це десятки, а то й сотні мільйонів доларів витрат. Причому це не пусті слова, це буквально сотні мільйонів доларів на кожну частину та подальшу підтримку онлайну. Наприклад, Modern Warfare 2019 року обійшлася компанії в 640 мільйонів і принесла понад 43 мільйони проданих копій. Black Ops Cold War 2020 року коштувала вже понад 700 мільйонів з урахуванням підтримки, оновлень і маркетингу. Black Ops 3 ще у 2015 році вже витягнула з кишені Activision 450 мільйонів. Це нереальні цифри для жанру. Activision буквально знищує конкурентів своїх бюджетом, клепаючи, здавалося б, стабільно, але такий собі продукт. Але зараз головна фішка COD – це мультиплеєр, і щоб він працював стабільно при мільйонах гравців одночасно, потрібна величезна інфраструктура серверів, античити, підтримка івентів, а ще актори, сюжетні вставки, саундтреки, продакшн на рівні Голлівуду. У деяких частинах гри навіть знімалися зірки кіно. Розмах студії великий, але чисто суб'єктивно питань до якості там все одно багато, зважаючи на нереальні цифри на розробку та маркетинг. А знаєте, що ще здається нереальним? APNX V1, бо часом не розумієш, як можна було створити настільки стильний, продуманий та технічно вдалий корпус для ПК.
APNX V1 – це буквально шоурум для ваших комплектуючих. Панорамне загартоване скло, дерев'яні акценти, вибір кольорів, чорний, білий або комбінований, стиль, який кричить: "Я знаю, що таке естетика", і дійсно це демонструє. Але не зовнішністю єдиною. Корпус двокамерний. З однієї сторони все красиве, відеокарта, підсвітка, кулери, з іншої кабелі, блок живлення і вся технічка. Всі панелі міцні та знімаються без гвинтів. Просто клац, і ви в нутрощах свого ПК. APNX V1 має унікальну фронтальну панель під кутом 45 градусів, яка формує потік повітря на CPU та GPU. Всередину можна поставити до 10 вентиляторів, місцями навіть 160 мм, радіатори до 360 мм, а також є місце для HDD, SSD на магнітній з'ємній платформі. Більше того, навіть можна посунути материнську плату для кращої сумісності з радіаторами, а на корпусі є актуальний USB-C. Всередині маємо тримач для відеокарти, але якщо хочеться чогось більшого, можна взяти вертикальний тримач, спеціально для цієї моделі продається, щоб надати ще більше індивідуальності збірці. APNX V1 – це про дизайн і функціонал. Корпус неймовірно красивий, з упором в сучасні тренди. І навіть більше, я б сказав, дерев'яні вставки я до цього ще не зустрічав. Якщо зацікавило, посилання залишу в описі, а ми йдемо далі. Історія Cyberpunk 2077 – це американські гірки. Розробка обійшлася CD Projekt Red у 441 мільйон доларів, 174 мільйони сама гра, 142 мільйони маркетинг і ще 125 мільйонів пострелізна підтримка і доповнення. Це одна з найдорожчих ігор, зроблених європейською студією. До речі, дозволити Реди собі змогли це у великій мірі через колосальний успіх Відьмак 3, який вийшов ще у 2015 році. Тоді CD Projekt Red витратили на розробку та маркетинг близько 85 мільйонів доларів. Теж немаленька сума на той момент і шалений ризик для студії з Польщі. Але гра окупилася з лишком: понад 50 мільйонів проданих копій, безліч нагород і статус культової RPG. А зважаючи на розмір гри, то нагадаю, колда в 2015 році забрала 450 лямів. І де тепер Black Ops 3? Студія отримала довіру, і Кіберпанк, здавалося, був приречений на успіх, що загалом і сталося, але завдяки 2 рокам клопіткої праці і ще 125 мільйонів доларів згадати варто. Спочатку ж все виглядало як катастрофа: баги, низька продуктивність, хейт у мережі, але команда не здалася. За кілька років вони перелопатили гру та випустили масштабне оновлення Phantom Liberty. І у 2023 році Cyberpunk 2077 вже отримувала нагороди як одна з найкращих RPG. Cyberpunk – чудовий приклад того, як великі гроші можна не лише втратити, але й повернути їх з гідністю, якщо не здаватися. Повертаємося до Rockstar, бо це не тільки GTA. Їхній епос про дикий захід Red Dead Redemption 2 коштував щонайменше 540 мільйонів доларів, і це без реклами, яку оцінюють ще в приблизно 200 мільйонів. В результаті гра, яка виглядає і звучить краще, ніж деякі фільми вестерни. Це, звісно, не рівень GTA 6, але це 2018 релізний рік і більше ніж в два рази більший бюджет за GTA 5 свого часу, стартовий бюджет якої, до речі, близько 265 мільйонів доларів, Але з урахуванням оновлень GTA Online і підтримку протягом десятиліття витрати давно перевалили за мільярд, звісно. Але я що стосується суми безпосередньо розробки, які об'єктивно зростають ледь не геометрично з кожним новим проєктом. Велика частина бюджету пішла на запис анімацій, озвучку кожного NPC, живий саундтрек і деталізацію, що попри все не змушує комп'ютер плакати. Оптимізація, зважаючи на вигляд і шалений відкритий світ, дуже гарна. Та й RDR 2 – це своєрідний симулятор життя в прерії. Треба годувати коня, голитися, реагувати на погоду і навіть враховувати, в якому одязі ти в якій місцевості. Це теж вимагало ресурсів. Але, звісно, не обов'язково. Все ж гра від Rockstar і дух компанії тут відчувається неабияк. Це був шалений успіх. Гра продалася тиражем понад 60 мільйонів копій і стала культовою для багатьох гравців. Insomniac Games не зупинилася на одному успіху. Spider-Man 2 2023 року – одна з найдорожчих ігор для PlayStation. Бюджет склав понад 300 мільйонів доларів, і більшість з них пішли саме на кіношність та блокбастерність гри, на графіку, озвучку і катсцени. До того ж, Нью-Йорк добряче розширили, а гравці керують одразу двома героями – Пітером Паркером і Майлзом Моралесом. Геймплей став динамічнішим, відкритий світ ще більшим, а боси кінематографічнішими. Вся гра буквально як інтерактивний блокбастер, на який дійсно треба було дуже багато грошей. Певно, зважаючи на успіх минулих частин і масовість продукту, ризик був того вартий. До того ж, хто потім заважав її випустити на ПК. Тож не дивно, що Spider-Man 2 моментально стала хітом і ще раз підтвердила, що великі вкладення в якість – це не марна справа. 220 мільйонів доларів. Саме стільки витратила Naughty Dog на другу частину The Last of Us. Це все ж менше, ніж у Паука, хоча і вийшла вона теж раніше, але і гра на хвилиночку лінійна історія. Але оскільки це не тільки про зомбі, це драма, в якій піднімаються теми помсти, втрати і людяності, підхід до сцен та виконання був ретельнішим. Гру озвучували та анімували професійні актори з буквально голівудським рівнем емоцій, а гру розробляв штат понад 300 співробітників з різних галузей. До того ж, технічно це також витвір мистецтва. Анімація, міміка, дизайн рівнів, звукова режисура – все зроблено з любов'ю та увагою до деталей. Цікаво, що сюжет розколов фанатів. Частина вважає гру геніальною, а частина зрадою першої частини. І це не маленькі ризики приймати непопулярні рішення з таким бюджетом. Та що б хто не казав, друга частина Last of Us залишилася в історії як одна з найбільш амбітних і дорогих однокористувацьких ігор з нереально високим рейтингом і, певно, все ж однією з найкращих ігор в історії. Уявіть собі, гра, яка дозволяє жити в Гоґвортсі, ходити на уроки магії, літати на мітлі, боротися з темною магією. І все це в напіввідкритому світі з сюжетом, не пов'язаним із Гаррі Поттером. Саме такою обіцяла стати Hogwarts Legacy. І в певній мірі стала, хоч і з деякими але. Її розробка тривала понад 5 років, і за різними оцінками сукупний бюджет проєкту, включно з маркетингом, перевищив 300 мільйонів доларів, що загалом після величезного застою ігор по франшизі Мабуть, виправданий бюджет, адже хоч ми й не отримали суперглибоку історію чи світ, він все ж красивий, цікавий і дає класні емоції перебування в тому всесвіті. Особливість гри – величезний світ, повний деталей, знайомих локацій і кастомізації. Гравцям дали змогу створити власного персонажа і пережити власну історію у всесвіті, який багато хто знає з дитинства. Тож інвестиції окупилися просто, бо дали красиво виконаний і поданий всесвіт франшизи. Hogwarts Legacy стала однією з найпродаваніших ігор 23-го року, а Warner Bros. Уже планує подальше розширення франшизи. Загалом це було все на сьогодні, але наостанок хочу коротко, але згадати ще декілька цікавих проєктів. Як виявилося, Microsoft витратила понад 500 мільйонів доларів на розробку Halo Infinite, що рекорд для серії. Попри складну історію розробки та затримки, фінальний продукт став важливим етапом для Xbox як платформи. Гра поєднала старі добрі механіки з відкритим світом, а мультиплеєр став безкоштовним із підтримкою регулярних сезонів. Це був амбітний крок, який частково виправдав очікування фанатів, а частково ні. Сказати складно, зважаючи на стан гри зараз і відсутність інформації, чи окупилася вона взагалі. Були прогнози ніби як у довгостроковій перспективі, та все ж. Розробка Starfield коштувала Bethesda понад 200 мільйонів доларів, а маркетинг ще додав десятки. Це перша нова франшиза студії за 25 років і один із ключових проєктів Microsoft, тож не дивно, що бюджет не маленький, грошей не шкодували. Незважаючи на суперечливі оцінки, Starfield технічно і масштабно вражаючий твір із тисячами планет, повною кастомізацією кораблів і величезною свободою дій, на що й пішли всі ті гроші. І навіть попри це вони лишили чорні екрани, хай йому грець. Starfield знову ж таки за непідтвердженою інформацією заробив в перший тиждень 80 мільйонів доларів, будучи з першого дня в геймпасі, а загалом вже від 1 до 1,5 мільярда доларів. Чи правда це чи ні, вирішувати вам, але цифри вражаючі. Ну і звісно, є купа ігор, які на старті не мали шаленого бюджету, але з часом перетворилися на золоті рудники. Як от GTA 5, що зрештою принесла суттєво більше грошей. Skyrim створення коштувало лише 85 мільйонів доларів, хоча на той час це були нереальні гроші. Але DLC, моди, перевидання, підтримка спільноти зробили її буквально безсмертною. Звідси і Тодд Говард зі своїм «Купи Skyrim». Або ж Destiny 2. Bungie витратила понад шалені 500 мільйонів доларів, включаючи подальшу підтримку та доповнення. І певно ще дуже й дуже багато прикладів, які я фізично не згадаю в цьому відео, але це можете зробити ви в коментарях. Гроші в ігровій індустрії – це не лише цифри на папері, це інвестиції в ідеї, ризики, мистецтво та мрії. Іноді вони обертаються крахом, іноді шедевром, але кожна з тих історій показує, що геймінг сьогодні – це серйозний бізнес із серйозними ставками. І нам, гравцям, лише лишається спостерігати, як ростуть і падають ці цифрові гіганти, а іноді навіть у них пограти. Дякую за перегляд. Якщо є бажання, ви можете підтримати мене донатом на Монобанку. Зараз я збираю на нову камеру, ставши спонсором або придбавши продукцію від українського бренду TUR WEAR чи консультацію в Mindly за моїм промокодом DIMDIM. Отримаєте 10% знижки. Всі посилання знайдете в описі. Бережіть себе і побачимось!